Вища міра цинізму. Це повернення теплообмінник. Дивіться, це мені клієнт повертає, каже, що він пропускає. Бачите, в якому сальники, не сальники, чи манжети, чи в якому оце є оригінал, теплообмінник варіатора на Nissan Rogue. Це людина мені вертає. <clears throat> 2 місяці протримав і вертає, каже, що він пропускає. По факту його промивали якоюсь хімією. Відповідно, ці резинки, бачите, розійшлися, і ця резинка розійшлася. І він каже, що він не тримає. Як його хімію якоюсь невідомою промили, то як він може тримати? Оце теплообмінник з робочої машини. Цей теж з робочої машини.
Він теж такий був.
Теж був такий красивий. От резинки всі стоять на своєму місці. А тут мені хоче вернути. Ну, звичайно, що такі речі не приймаються назад. Ця річ рекламації не підлягає по трьох причинах. Перша причина – промивали невідомою хімією, пошкодили ущільнювачі резинові, маслостійкі, масло, бензостійкі ущільнювачі. Пошкодили, це є друга причина. І третя причина – 2 місяці, люди добрі. Запчастинки на Nissan Rogue є в наявності. Кому що необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю і будемо домовлятися. Будемо домовлятися в межах законодавства. До 2 тижнів рекламації приймаються. Після 2 тижнів рекламації не приймаються.